Get up, Get on up. Get up, Get on up. Stay on the scene. Get on up.
Ось ми перейшли до другої частини нашого складу. Ось так вона виглядає. Це стелаж на сто двадцять палетомісць або на сто двадцять тонн. З розрахунком кожне палетомісце по одній тоні. Тут є багато цікавого, зараз ми вам покажемо, що тут знаходиться. Так як зараз активно ремонтують дискові борони Рубін, ми маємо до дискової борони ось таку позицію, стремянка, оригінальна. Також маємо стрімяночки до сівалочок Хорш, ось так виглядає. Такі самі є на сівалку Lemken Solitair. Також маємо ось такі стрімянки на сівалку Моносем, П-подібні. До речі, про стрімянки ми знімали окремий огляд, який ви можете подивитися на нашому YouTube каналі. Також ми маємо е, різні диски на сівалку Kverneland, на сівалку Kinze, на сівалку Semeato. Ось вони тут у нас знаходяться в цій палеті. Так, далі ми маємо ось такі долота з карбід вольфраму на плуг Kuhn. Зараз також активно е, фермери е, орють землю і є велика необхідність в цих позиціях. Ми маємо так само пластини різного типу на плуг Лемкен. Є прямі, є гнуті, є більші, менші. Маємо ось польові дошки на плуг Kuhn. Маємо такі ще кутнички. Маємо ось такі кутнички. Виробництво ай кью Parts, це Австрія. Це дуже якісні і гарні робочі органи. Також маємо отвалчики передплужника, також по ай кью Parts. Ось ми також бачимо, що в нас диски є до сівалки Гаспардо, Моносем і Моносем. Ось такі є різні диски. Хвилясті, рівні. Леміша на плуг Kuhn, також по виробництву ай кью Parts. Також маємо на сівалки різні бандажі, ось такі. Є ось такі колеса в зборі вже, це вузенькі на прикотку. Є е, ось такі широкі колеса. Є окремо ось такі широкі бандажі. Маємо ось такі ступиці, такий підшипник на сівалку John Deere, на сівалку Kinze. Тут ми бачимо багато різних гідроциліндрів на плуг Лемкен, плуг Kuhn, плуг Грегорі Бессон, ось такі. На дискову борону Lemken Rubin о, завжди маємо також в наявності. В цій палеті знаходяться гідроциліндри на сівалку Kinze, Моносем, Kuhn і Kverneland. Також маємо до плугів Kuhn пальці, е, різні такого характеру, більші, менші, е, ось такі. Також це до плуга Kuhn.
Е, так, маємо в цій палеті маємо різні отакі сошники до сівалки Квернеланд, до сівалки Гаспардо і до сівалки Кун. В цій палеті також знаходяться сошники до сівалки Квернеланд. До речі, ми знімали окреме відео по сошниках, по накінечниках до сівалок Квернеланд, Моносем, Гаспардо, Кун. Тому дивіться в нашому YouTube каналі. В цій палеті маємо багато таких е, трьохрядних роликів на сівалку Моносем. Також маємо отакі обгонні муфти. Ось так виглядає.
Угу.
Там далі ми бачимо є ось такі кронштейни, колеса. Так, е, в цій палеті ми бачимо ось такі е, кронштейни на сівалку Моносем. Їх у нас є достатньо. Е, маємо такі зірочки, праві і ліві, храпова зірочка. Маємо ось такі е, лючки на міндобрива, на сівалку Моносем. Є окремо пластикові, є окремо металеві. Кому які подобаються, такі е, люди беруть. Во. Е, так. Опа. Ага, не пройде сюди, не пройде. Є отака позиція. Е, завжди тримаємо по сто штук на диск Колтера на сівалку Моносем. Є окремо продається ця частина, і є продається також ця частина із ступицями. Також маємо завжди в наявності е, тальк і графіт, і є е, талько-графітова суміш у відрах. Е, кому потрібно, звертайтеся. Також ось такі маємо чистики до сівалки Моносем. Такий чорний, такий синій. Маємо а, також на Квернеланд, на Кун, на Гаспардо. До речі, по чистиках ми знімали окреме відео. Воно є на нашому YouTube каналі. Посилання буде в правому верхньому куті.
Get up, Get on up. Get up, Get on up.
Ми закінчили знімати другу частину нашого складу. Склад у нас великий, частин може бути багато, як ви розумієте. І нам важлива ваша реакція для того, аби розуміти, чи варто далі знімати такі огляди запчастин на нашому складі. Тому будь-яке поширення нашого відео, будь-який коментар, лайк – це дуже важливо для нас, для нашої компанії і для розуміння, чи це вам є необхідним.
Друзі, хто ще не підписався на наш YouTube канал, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. Ми будемо продовжувати знімати огляди запасних частин, огляди нашого складу, огляди нових надходжень. Ми хочемо бути корисними для вас.
Hit it.